Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Словацькі перевізники планують заблокувати один з двох пунктів пропуску на українському кордоні. Вимога така сама, як у поляків – скасувати угоду між ЄС і Україною про лібералізацію транспортних перевезень. Перевізники обурюються, що начебто вона шкодить ринку перевезень. Словацькі водії на підтримку польських колег блокували перетин кордону уже двічі, а завтра розпочнуть свій протест на пункті пропуску Вишнє Нємецьке – Ужгород. Вже 4 тижні польські перевізники блокують українські вантажівки, паралізуючи пункти пропуску на кордоні. Це все суттєво ускладнює експорт українських товарів за кордон, як і імпорт закордонних товарів в Україну. Чи може блокада призвести до продовольчої кризи, дізнавався Влад Величко.
Кілометрові затори і тисячі заблокованих вантажівок. Так з початку листопада виглядає українсько-польський кордон, який в обидва боки блокують польські перевізники.
Учасники акції на території Польщі блокують чотири напрямки: це Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Хребене і Шегині-Медика.
До 27 листопада поляки протестували переважно вдень, з 9 ранку до 8 вечора. Тепер цілодобово.
В чергах на території Польщі в бік України, за інформацією від польських колег, знаходилося десь близько 2700 вантажівок.
Багато з них везуть харчі, здебільшого екзотичні фрукти, охолоджену рибу та заморожені овочі. Останні за майже місяць блокади навіть припинили відвантажувати.
Ці продукти як свіжо охолоджені, так і з глибокої заморозки, вони зараз простоюють в портах Клайпеди, чим самим займають місця, і експортери навіть не відправляють уже вантажі в сторону України.
Водночас, попри можливий дефіцит цих товарів, продовольчої кризи в країні не буде.
Жодного дефіциту і жодної негативної динаміки цін по основних видах соціально значущих продуктів харчування немає і бути не може. Основний споживчий кошик українців на сьогоднішній момент повністю забезпечується внутрішнім виробництвом.
Україна виробляє достатньо продовольства не лише для власних потреб, але й на експорт. Тому в перспективі протест польських перевізників може створити проблеми для Європи.
Ми говоримо зараз про м'ясо птиці, ми зараз говоримо про м'ясо, про свинину, ми говоримо про яйця, які йдуть на експорт, вони також якби зникнуть із прилавків фактично в європейських країнах.
Серед негативних наслідків тривалої блокади саме для України – це подорожчання та дефіцит непродовольчих товарів, які ввозять автошляхами.
Подібна блокада, яка буде на надзвичайно довгий період часу, є небезпекою з точки зору товарів довгострокового використання.
Холодильників, телевізорів, будівельних сумішей, там, якихось інших речей, які ми веземо по імпорту.
Від початку блокади провели дві зустрічі за участі влади обох країн й протестувальників. Однак мітингарі наполягають на виконанні своїх вимог та обіцяють блокувати кордон щонайменше до нового року. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.